Все, пішло. Так, друзі, дивіться, оце ми гуляли по лісі, шукали гриби. Бачите, дивіться, який потічок гарний. А знаєте, куди він тече? А ну зараз ми подивимося, куди, звідки він відтікає той потічок. І впадає в річку Стрий. А ну дивимося, дивіться. В Дністер, ой, йопто, ще ліпше, бачите, в Дністер. Дивіться, як гарно тече. То називається, знаєте, що то? Інфільтрат. Ото ось таке о гімна всякого, яке возиться з Дрогобицької Т Г. Ото все тече в річку Стрий. Дивіться, знаєте, звідки воно береться? Зараз побачите, ви зараз будете в шоці. Всіх запрошую на екскурсію. Локацію скину. Ану, видно вам, дивіться. Оце є сміттєзвалище в Бронниці, бачите? Яке, згідно рішень суду, закрите, але воно функціонує. Отам тракторами звозять сюди, згружують, згружують ближче до лісу. Так, друзі, дивіться, ще раз показую, бо дуже сильний дощ падає і телефон не реагує. Бачите, оце сміттєзвалище в Бронниці, яке згідно рішень суду закрите. Розумієте? Громадські активісти борються руками за це, борються руками, щоб його закрити і зробити по-людськи. Оце ми так в Європу йдемо, бачите? Отак просто звезли трактором ближче до лісу, за, за, загромадили то, і там вся юшка, інфільтрат, йде оцей потічочок красивий, який мав би бути красивим. І йде через ліс і впадає в річку Дністер. А це е, друга річка в Україні після Дніпра за своїм е, басейном. Так, до кого ми звертаємося? Щоб хтось...
Звертаємося до екологічної, департаменту екологічної служби безпеки на рахунок того, що Львівської військової адміністрації, щоб зробила порядок. Там є відповідні служби, є моніторингові, що десь якась аварія стається, чи десь засмічення території проблема з, з еко-службою, значить вони мають реагувати. А реагування ноль, реагування зовсім немає.
От дивіться, бачите? Ото все, ото все лайно з тої гори. От бачите, оце воно все так тече. І собі тече, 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 і потім... А чого в нас такі річки в Україні? То є просто геноцид українського народу, розумієте?
То є диверсія проти українського народу.
То є державного значення, повірте, то є, то є, то є просто жесть. Розумієте? Тут навіть рівень не е, О Т Г нашої, то вже загальнодержавного значення. Це просто жесть, розумієте? Оце просто жесть, яке робить.
Рішення Верховного суду є на рекультивацію і закриття сміттєзвалища. Вони того не роблять. Звозять далі сміття і про рекультивацію забули. Виділяють мільйони на рекультивацію, якої немає.
Звертаємося до всіх небайдужих людей, до українців, до чиновників, є, яких ще є хоч залишки совісті, честі та гідності. Хоч, хоч трошки того українця, якого лишилося. Зверніть увагу, будь ласка, на цей хаос, на це все. Звертаємося і просимо якоїсь адекватної реакції на це все. Бо це просто жесть.
До Козицького, до Козицького. Вони возили сюди сміття, возили сюди сміття.
Це просто жесть. Ви розумієте, що там робиться?
Мусорне прослідковує, що вони роблять з цим сміттям. Куди воно йде?
Ходіть ще наверх зайдемо, подивимося. Я візьму, я візьму, візьму.
Давай я візьму вже це з цим телефоном. О, трохи щось є.
А що ви собі відчули, який тут запах? Рахуйте, що немає жари, зараз там градусів п'ятнадцять на вулиці.
Телефоном, я з телефоном зараз сюди.
А коли, а коли е, жара тридцять градусів, тут просто тут немає чим дихати, просто. Дивіться, бачите, як вони гарно тут заховалися, гілочками. Отак той потічочок гарно, той інфільтрат, який тече, гілочками просто тако красиво заховали. І все, дивіться, яка тут красота. Оцей пам'ятник байдужості чиновників і ставлення до українців. За що, за що ми воюємо? За що? За оцей бардак? А, і та, там з техніки, зараз ми ще техніку знімемо.
Техніку, техніку.
Дивіться, яка красота, люди добрі, ви бачите? Оце ми були отам, внизу. Це найнижча точка, найнижча точка, де ото все, бачите, на цьому горбочку, отам трактор. То все згромаджує, скидує і по чуть-чуть, потрошки та гора росте, але куди росте? Ближче до лісу. І той все інфільтрат, отам все стікає, і в цей потічочок, і пішов лісом, розумієте? Зараз ми ще заснімемо техніку, яка там працює. Трактора, оце все. Ви представляєте собі, який просто верх цинізму, просто верх цинізму. Дивіться, бачите? Думаєте, ті, зві... ті, ті пташки, лелеки, символ України, заслуговують, щоб тут харчуватися? Як ви думаєте? Вони заслуговують, щоб харчуватися в цьому лайні і тим лайном? Я більш ніж певний, що в Африці, звідки вони прилетіли, вони там так не харчуються. Лайном, вибачте за слово, дивіться, це просто. Це просто жесть. Це просто жесть, люди добрі. Є, є трактора, от бачите, два трактора жовтих стоять. Щоб потім не казали, що та сміттєзвалище закрите. То, напевно, два трактора е, на сміттєзвалище, напевно, викинули, я так думаю, так? Люди, це просто жесть. Розумієте? Що тут робиться?
Дивіться, яка красота, бачите? Зараз знімемо вам. О, бачите, тракторці, які якраз беруть, отам фури приїжджають, вигружають, і вони своїми цими на горбочок це то завозять і все, і там скидають.